60 грамів, другий раз кидаю, на 100 метрів пробую. Чи то була випадковість, чи дійсно все ж таки вітер в обличчя є присутній. Невеличкий, но він є. Дистанція 100. Впевнена кліпса. Але якщо поставлю зараз, треба зняти її. Ми її забув зняти, бачите. Знімаємо її. І нам зараз знов треба на колишки йти. Як ви думаєте, стільки поставить? Ну, я дивлюся, що по відчуттям 120 буде багато, тому поставимо 110. Бо по відчуттям, мені здається, ну, 120 не піде. Ну, 120 це вже наддалека дистанція. Я вважаю, тим паче, що вудлище все ж таки 3,90 і це флет. Так, ставимо 110 метрів.
5, 10, 20, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, зацепився, 105. І тут у нас кліпса стояла фактично на 100, ну на 100, ну тут нема 110, зараз ми її знімемо. Тут 110 немає.
О, тепер буде 110. Я не очікував, що ми доберемося на 60 грамах, зайдемо за 100 метрів, якщо чесно. Враховуючи те, що катушка якби не дуже тако для дальніх закидів, жилки там також не влазить, вже жилка там просвічається дно шпулі на кліпсі 110. Так, М-ка, дартс 60 грамів. Ні, не докинув. Так, дивимось, да, 80 грамів. Так, у нас 80 грамів, М-ка, дистанція 110. Перший закид, перша спроба. О, бачите, як прогибає вудлище. Це вже відчувається, що це 80 грамів. Да, то 30-ку я взагалі не відчував. Тут уже таке напруження є. Що, перша спроба. Ні, не пішло. Важча годівничка, ага, не кинув. Ну, взагалі, я думаю, що 110 таким фідером, можливо, я і не кину. Так, друга спроба, 110 метрів, 80 грам М-ка. Ні, не б'ю я 110 метрів і не буду я мучить. Бачите, 80 грам. Ось така М-ка.